Це маленький символічний просто подарунок, символ нашої уваги. Ми безмежно вдячні World Kitchen за цю допомогу, яку вам передали спеціально для вас. Щиро серця я вас вітаю. Я бажаю всім вам, щоб в сім'ях, в родинах, в житті, якщо є якийсь негатив, щось погане, щоб воно все закінчило, щоб Пасха нас очистила, навчила нас бути добрим один до одного, навчила нас любити один одного, поважати один одного і шанувати.
Я вам дуже дякую. Хочемо символічно вас привітати. Шановні родини, здоров'я, благополуччя, щоб швидше настала наша перемога і ви спокійно відсвяткували ці великодні дні.